Давайте, друзі, цього разу відкриємо відпад предостаннім, а не останнім. Щось таким часом останнім такі відпади диряві. Ну тут 200 золота. Ну це все рівно, друзі. Ну хоч 7 днів према. Ну відпади вже не такі, як раніше. І останній відпад. Трішки длинний ланцюжок. Ну 750 золота, от куди не йшло і ключик. Добре. Це ще нормально, куди не йшло, друзі. Ще в мене є з наказу. Це ж були відпад, помните, один із них якийсь наказ був на грандіозному контейнері. А це наказ на містики був. Ну і один іще з рулетки. Ну що, поїхали. Відкриваємо 6 містиків. Що вони нам принесуть? 100 золота. 100 золота непогано, але маловато буде. Хотілося б містичний сертифікат би побачити. Дякую. За це дякую. Містичний сертифікат побачили. Це, друзі, ще той ланцюг з скарбами продовжиться з грандіозного контейнера на касу і ще й сертифікат дало. А другий дасиш сертифікат містичний? Ні, 100 тисяч срібла. Каже, то вже тобі дуже жирно буде. Ну добре, ну що, друзі, продовжуємо нашу казкову подорож. Хто не бачив, подивіться, там дуже прикольне відкриття вийшло. Так, ну що, погнали. Відкриваємо містичний сертифікат. І він нам приносить, ну, хоч колекційчка, друзі. 1750 золота вже непогано. Як то кажуть, доповнення. І того вийшло 7 танків. Непогано. До того наказу це, друзі, дуже добре.